Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, журналісти та всі присутні. Тема сьогоднішнього брифінгу стосується корупційної діяльності ректора Національної музичної академії імені Чайковського Володимира Рожка. Цей ректор уже десятий рік продовжує завдавати збитки державі. Хочу дещо зазначити. Протягом останнього року, фактично проти цієї каденції парламентської, я як народний депутат разом з колегами відправила до Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури, до Ес Бе У, в тому числі до Міністерства культури неодноразові звернення і зверталася до них з проханням з'ясувати, що відбувається, чому ця людина займає посаду ректора університету. А саме, Державною фінансовою інспекцією було зазначено, що збитки, які були е, завдані державі і завдані університету за останні п'ять років е, даною особою, становлять понад три з половиною мільйони гривень. Жодної відповідальності за е, завдані збитки людина не понесла. Також були встановлені факти неправомірної передачі комунальної, неправомірної передачі власності університету і антиукраїнська діяльність, про що трошки детальніше розповість наша запрошена Євгенія Басалаєва. Але хочу звернути особи, особливу увагу на те, що ця особа, пан Рожок, перебуваючи на посаді ректора музичної академії, фактично під час Революції Гідності на Майдані звернувся до Захарченка з проханням організувати йому захист, захист академії від тітушок, від тітушок, якими, якими він фактично називав активістів Майдану, щоб вони не мали можливості ані грітися, ані сховатися від правоохоронних органів у приміщенні музичної академії. Це є ганебне явище чому? Тому що, як мінімум, міністр культури, розуміючи всю цю діяльність, яка проводиться всередині університету, антиукраїнську діяльність, він фактично покриває його і не, не, не розторгає контракт, контракт на його діяльність. Ми ще раз звертаємося до міністра культури, вже публічно, з проханням, будь ласка, зробіть висновки. Ми звертаємося до правоохоронців, будь ласка, доведіть справи до суду. Три з половиною мільйони гривень – це те, що тільки є зазначені факти, які були виявлені і підтверджені відповідними документами прокуратури і Міністерства внутрішніх справ. Доведіть справу до суду, притягніть людину до відповідальності. Такої бездіяльності ми просто не потерпимо, і працівники культури також не потерплять. Інакше ми будемо змушені переходити у більш радикальний формат. Який це формат буде, нам поки не зрозуміло. Але працівники культури готові об'єднатися задля того, щоб ми далі рішуче і більш рішуче діяли. Хочу передати слово Євгенії Басалаєвій, народна артистка України, лауреат міжнародних конкурсів і, до речі, просто людина, яка також зазнала, так би мовити, спротиву цієї системи, спротиву ректора і була незаконно звільнена ректором, ректором Рожком з університету. Зараз по суду вона є поновлена, але, на жаль, не може вийти на роботу, оскільки керівництво університету не хоче її там бачити. Дякую.
Доброго всім, шановне панство. Я сьогодні представляю інтереси Національної музичної академії України і маю всі підстави, оскільки працюю з консерваторії з вісімдесят сьомого року. Я член вченої ради довгі роки була, також професор, кандидат мистецтвознавства. І я вам скажу так, що сьогодні дійсно консерваторія дійшла до драматичної точки, коли вже існування консерваторії на грані винищення. Саме керівництво консерваторії на чолі з ректором Рожком сьогодні чинить протиправні безчинні дії. Я хотіла зазначити, що керівництво, більшість яких не має навіть музичної елементарної освіти, винищує навчальний процес, процес, ці традиції, які були накоплені нашими попередниками, видатними майстрами. Саме ректор до дві тисячі четвертого року, до початку каденції як ректора, пройшов шлях чиновника від інструктора Ц К К П У до радника посольства України в Москві, і який Верховною Радою був від п'ятого скликання, був відкликаний за протиукраїнську діяльність. Протиукраїнська діяльність його також була замічена і помічена під час Помаранчевої революції, коли переслідували студенти, також протиукраїнська діяльність під час Революції Гідності, а також винищення студентських рухів на захист української мови, а також на виступи студентів за проти протиправні дії і незаконні вчинки і свавілля керівників консерваторії. Я хотіла зазначити, що в тринадцятому році нам, працюючи посади завкафедри професора, був оголошений незаконно конкурс на невакантну посаду ректором і організоване моє звільнення незаконне. Коли я запитала ректора, за що мене він звільнив, він сказав, що я стала культом нації, дуже активно розповсюджую українську музику, і тому мене не місце в консерваторії. Я була дуже здивована. Це відбулося двадцятого червня тринадцятого року. Я була поновлена судами, судом, судами на ці, на роботі, але тридцятого грудня, після поновлення двадцять третього грудня, він знову організував моє подруге звільнення. Сьогодні я пройшла судові процеси заради нашої консерваторії, заради захисту викладачів. Цей тернистий шлях непростий, але я вважаю, сьогодні моя перемога і поновлення на консерваторії є тою стартовою крап-, стартовим таким відштовхом, щоб сьогодні люструвати керівництво консерваторії на чолі з ректором. І я сьогодні хотіла зазначити, що ректор, займаючи посади, свою керівну посаду, поєднував політичну діяльність. Він є, був членом партії регіонів номер сто вісімдесят три за списком. І Поєднував, створюючи корупцію і політичну репресію в консерваторії, винищив практично найкращу еліту консерваторії, винищив звільненнями та переслідуваннями. От контрактна система, яка існує сьогодні в наших вузах, вона дає можливості свавіллю ректорам, які чимось незадоволені, укладати на рік з викладачами контракт, для того, щоб через рік, якщо викладач чимось незадоволений, можна звільнити. Тому сьогодні наш професорсько-викладацький склад заляканий, він мириться тим, що йому не доплачують гроші, зарплати, він мириться з свавіллям, але для того, щоб вижити в цій країні і вижити в ланах своєї, по своїй професії, вони вимушені це терпіти. І я сьогодні виступаю на захист цих нашої консерваторії, цих викладачів, нашої мистецької еліти, нашої консерваторії «Альма-Матер», яка формує еліту, музичну еліту нашої нації, і яка сьогодні представляє акценти іміджу високої європейської держави України. Я хочу зазначити, що я виховала на цій, як викладач за тридцятирічну свою діяльність велику кількість лауреатів міжнародних конкурсів. Сьогодні вони представлені в Європі і в світі. Дякую вам.